Про українсько-російський май можна говорити ще багато, як і про його засновника, пана Лісіненко. І повірте, нам ще є чим вас здивувати. Тож в наступній серії нашого розслідування обіцяємо розказати ще більше резонансних деталей. Ось цю рекламу донедавна крутили на кожному вітчизняному телеканалі. Та й без реклами чи не кожен українець не просто знає чай Грінфілд, а й регулярно його купує. Цей чай без перебільшення один з найпопулярніших в Україні, бо на ринку він, уявіть, вже понад двадцять років. Дистриб'ютором Грінфілду є така собі ТОВ «Орімі Україна», яка працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Саме тоді компанія почала продавати в Україні чай «Принцеса Канді», «Принцеса Нурі», «Принцеса Гіта», «Принцеса Ява» та каву «Жардін і Жокей». Згодом до цього переліку увійшли бренди «Грінфілд» і «Тес». Та цікаво те, що всі ці марки вважаються російськими. Ними володіє Орімі Трейд, одна з провідних російських груп компаній у сегменті фасованих чаю і натуральної кави, заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. До слова, виробничі комплекси розташовані у Ленінградській області та Санкт-Петербурзі.